Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора. Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Послухайте мою загадку і відгадайте. Послухайте, про яку пору року йдеться у загадці.
Синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас.
Весна, правильно, малята, настала весна. А з приходом весни всі виходять працювати в садки, огороди, скопують грядки. І сьогодні ми з вами послухаємо оповідання про Ясочку, яка теж хотіла посадити свою грядку. Ранком сонце лине прямо в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся в садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очки, личко рожевеньке і кругленька вся, мов огірок. Тягне Яся собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде у мене теж маленька грядка, як у всіх дітей з дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати.
чи гороху, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка. Мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А веселе сонце лізе вгору і пече й цілує дітвору. Дітки, ви прослухали оповідання, а зараз скажіть мені, як звали дівчинку, яка хотіла посадити собі грядку? А що діти будуть саджати? Вірно, дині, моркву, буряки. А ви, діти, будете допомагати батькам саджати грядку? Що ви будете саджати? Я думаю, ви були дуже уважними. А зараз до побачення, до нових занять.